Шановні глядачі, скласти гніздо вищий пілотаж, друга часть. У такому вулику обрізання, я думаю, блін, показує воно вам. У такому вулику обрізання рамок, воно лишнє. Все-таки прийшла смс сьогодні, що вісімдесят чотири вісімдесят п'ять гривень кілограм. Я не знаю, темніє вже, чи видно вам. І тому ставимо кормушку і ллєм наш чудодійний цукровий сироп із долею соняшникового меду. Шановні глядачі, вже в мене мерехтить планшет. Ви пам'ятайте, що своїми розказнями про вас дбає ваша Pasika Help.